Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачне соковите м'ясо, запечене у духовці в рукаві. Беру шматок свинини приблизною вагою 1 кг та роблю у ньому шпажкою ось такі проколи. Далі замочую його на 2-3 години у соляному розчині. Розчин роблю з розрахунку на 1 літр води 1 столову ложку солі. Роблю суміш для натирання м'яса. До олії додаю гірчицю у зернах, паприку, сушений часник, мускатний горіх та соус теріякі. Соус теріякі можна замінити на звичайний соєвий соус. М'ясо просушую кухонними рушничками та натираю сумішшю з обох сторін. Тепер перекладаю м'ясо у рукав для запікання та відправляю у розігріту до 200 градусів духовку на 1,5 години. Якщо хочете, щоб м'яско більш було зарум'янене, то можна розрізати рукав і відправити його ще до духовки на 10-15 хвилин. Ось і все. Смачного!